Про що він не хоче розповідати? Про щось він умовчує, щось не договорює. Давайте спитаємо у карт, про що він не хоче розповідати, про що він мовчить. Зараз зазирнемо в його голову і побачимо, про що він не хоче розповідати. Про те, що в нього зараз дуже важкий період, коли в нього дуже-дуже багато думок. Ці думки не дають йому спати спокійно, в нього пропав сон, ці думки стали як нав'язлива ідея якась. І ці думки про вас. Він усвідомив, що ви для нього дуже важлива людина. Людина, яка призначена йому долею, вищими силами, людина, до якої неймовірно тягне його, є і сексуальна пристрасть дуже шалена, і розуміння, що ви саме та людина, яка повинна бути з ним, бо ви по судьбі, бо ви по долі, бо ви людина, яка відрізняється від усіх інших в його житті. Людина важлива, людина, без якої йому дуже важко. І знаєте, це усвідомлення забиває всю його голову. Він не може спокійно жити зараз. Йому дуже важко. А що ще він не хоче розповідати? Що ще він не хоче розповідати? Що він зайшов у глухий кут. Знаєте, що усвідомивши своє кохання, він сподівається на новий шанс, який, можливо, хоче дати йому вищі сили останній раз. Але сам він що робити не знає. В нього постійно триває внутрішній такий діалог сам з собою. І це не дає йому спати спокійно, жити спокійно, працювати спокійно, радіти життю спокійно. Взагалі спокій зник з його життя, тому що з вашим виходом з його життя все його життя перевернулося. І усвідомивши, що ви саме та жінка, він зробив це занадто пізно, коли він вас втратив. І тому зараз це класичний варіант, коли він кусає собі лікті, але як змінити цю ситуацію, він не знає. Власне, про це він і мовчить. Чи будете щось робити, виходячи з цього? Ні. Він не готовий поки що робити. Знаєте, коли людина переживає такий стан розпачу, в нього немає енергії на те, щоб діяти. Тому поки він не переживе цей стрес і не усвідомить, що досить рюмсати, потрібно щось робити, діяти він нічого не буде. Але мовчить про те, що усвідомив, хто ви, і про те, що вас кохає. Ну, якось так.